Сьогодні ми маємо з вами повторити основні поняття, що вивчили в курсі хімії сьомого класу, і насамперед це прості і складні речовини. Предметом вивчення хімічної науки є речовини та їх перетворення. Саме їх ми з вами вивчаємо і з'ясовуємо, що вони собою являють. Отже, всі речовини ми вже знаємо, вони поділяються за своїм складом на прості речовини та складні речовини. Простими речовинами називаються речовини, які складаються з атомів одного виду. Пам'ятаєте, ми з вами вчили кисень, який складається із атомів оксигену, і у складі молекули кисню їх існує два. Отже, прикладом саме простих речовин можна назвати алюміній, кисень, хлор, фосфор, кальцій. Прості речовини, в свою чергу, вони будуть поділятися на метали та неметали. Складні речовини – це речовини, які складаються із атомів різних хімічних елементів. І ось у прикладі у вас є речовина, яка складається з чотирьох атомів, три із яких буде однаковими, а один буде відрізнятися від цих атомів. Якщо ж хоча б один атом відрізняється, це вже буде говорити про те, що це є складною речовиною. І прикладами складних речовин можна навести ось алюміній хлор три, П два О п'ять, кальцій О. Прості речовини, я вже казала, поділяються в свою чергу на метали та неметали, а складні речовини ми з вами вивчили, представники складних речовин – це оксиди, кислоти, основи і солі у восьмому класі ще нам предстоїть з вами вивчити. Виконайте самостійне завдання. Розподіліть формули даних речовин на прості та складні.